Перші похорони захисника у новому році. Біла Церква провела в останню путь свого героя, земляка-сержанта Артура Кисельова. сорокарічний білоцерківець був молодшим інспектором прикордонної служби у відділі Ужгород. Його життя обірвалося дев'ятого січня під час виконання бойового завдання поблизу села Залісся, що на Сумщині. Віддати шану Артуру в Спасо-Преображенський собор прийшли понад сотня рідних, знайомих, побратимів та небайдужих містян. Поховали воїна на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Наша команда схиляє голови перед героїзмом воїна Артура Кисельова і висловлює щирі співчуття його родині.
Я просто певний час працював з його дружиною. Приємна, прекрасна людина, батько, чоловік. Мені запам'ятав завжди веселим, життєрадісним. Ну, не знаю. Складно підібрати слова. Царство небесне.
Ти єси воскресіння, життя, вічне упокоєння, спочилого представленого воїна і захисника України Артура Андрія Христе Боже наш, і ми тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим Твоїм животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
В своєму житті їх зустрічала отак десь в гостях за спільним столом. Тобто пару раз бачила цього чоловіка, жінкою частіше, здоровалися, все. Одне можу сказати, що дійсно він для нас на сьогоднішній день герой. Герой, і тому не відвідати, не провести його останній шлях, якби це, ну, не в наших правилах українців взагалі, да. Так що честь і хвала йому, і хай спочиває.
Виконавчий комітет збільшив виплати для постраждалих від війни. Відповідне рішення ухвалили на сьогоднішньому засіданні, внісши зміни до порядку надання одноразової матеріальної допомоги постраждалим внаслідок російської агресії. Якщо збитки становлять п'ять тисяч гривень, розмір допомоги становитиме таку ж суму. Якщо десять-тридцять тисяч гривень, то виплати збільшили до п'ятнадцяти тисяч. Збитки у тридцять-п'ятдесят тисяч складатимуть до сорока тисяч гривень. Пошкодження у п'ятдесят-сто тисяч оцінюються у шістдесят п'ять тисяч гривень. Якщо ж на сто-двісті тисяч, людина отримає сто тридцять тисяч гривень. Втрати у двісті-п'ятсот тисяч гривень збільшено до двохсот шістдесяти тисяч. Якщо ж п'ятсот-вісімсот тисяч гривень, розмір одноразової допомоги становитиме до чотирьохсот тисяч. На вісімсот тисяч і більше сягне шістсот тисяч.
Також серед питань порядку денного члени виконкому затвердили акт прийому передачі у комунальну власність газопроводів, що прокладені до будинку по вулиці Запорізька, сімнадцять. А ще схвалили рішення про прийняття у власність міста газопроводів по вулиці Шолом Алейхема, будинок один. Додатково виконкомівці надали дозвіл на розміщення зовнішньої реклами ТОВ «Рікойл Рітейл» на п'ять років по вулиці Сквирське шосе. Всі інші питання стосувались землі та зміни адреси. На щоденне прибирання та підмітання вулиць міста цьогоріч витратять щонайменше двадцять п'ять мільйонів гривень. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро». Зокрема, нині триває подання пропозицій на три тендери у різних частинах Білої Церкви – Гайок, Західна та Центральна три. Загалом на ці потреби хочуть спрямувати понад одинадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Варто зазначити, що на інші частини міста – північну, південну, східну та інші центральні – закупівлі провели ще до нового року, і там сума витрат складає понад сімнадцять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. На Білоцерківщині почастішали випадки захворювання на вірусний гепатит А. Як повідомляє Держпродспоживслужба, на відміну від варіантів Б та С, гепатит А передається через забруднену воду та їжу, недотримання особистої гігієни тощо. Інфекція вражає печінку та може мати як легкий, так й тяжкий перебіг. Вірус зберігається протягом тижня при кімнатній температурі в сухому середовищі, у воді від трьох до десяти місяців. Найбільш розповсюджені симптоми хвороби Боткіна є слабкість, підвищення температури тіла, втрата апетиту, діарея, блювота, неприємні відчуття в животі, важкість у правому підребер'ї та жовтяниця. Найбільш ефективний спосіб захисту – це миття рук з милом під теплою водою щонайменше протягом двадцяти секунд, обов'язково перед приготуванням їжі та після відвідування вбиральні. Також мити овочі та фрукти чистою водою. Відповідальність чи формальність? Протягом дві тисячі двадцять четвертого року у Білоцерківській міській раді відбулося вісімнадцять сесій, на кожній з яких розглядалось не менше ніж сто питань порядку денного з усіх сфер життєдіяльності громади. Але не всі з сорока двох депутатів вважали за потрібне регулярно з'являтися на засідання. Хто з місцевих обранців потрапив до антирейтингу, давайте подивимось разом.
Ось у цих списках та таблицях відображена інформація про відвідування депутатами Білоцерківської міської ради комісій та сесій за дві тисячі двадцять четвертий рік. Втім, все як у школі. Цей обов'язок виконують сумлінно лише одиниці. Якщо говорити про сесії, то жодного прогулу немає лише у двох – Ольги Нагорної та Володимира Вовкотруба. В інших по декілька або й взагалі так багато, що виникає питання, навіщо їм мандат. Втім, навіть з відповіді секретаря міської ради важко зрозуміти, чи мають депутати, яких обрали білоцерківці, пояснювати причини своєї відсутності.
Щодо надання депутатами пояснень про причини відсутності на пленарних засіданнях, повідомляємо, що регламентом Білоцерківської міської ради восьмого скликання не встановлено положень щодо обов'язковості надання депутатами пояснень про причини відсутності.
Однак нижче по тексту він суперечить сам собі, адже вказує, що депутати, наголошую, зобов'язані це робити. Про це вказано у тому ж регламенті Б М Р, який оприлюднений на сайті.
Перед відкриттям кожного пленарного засідання здійснюється реєстрація депутатів особисто з підтвердженням своєї присутності власноручним підписом, а також за допомогою електронної системи голосування. У випадку неможливості прибути на пленарне засідання, депутат зобов'язаний письмово або електронними засобами поінформувати міського голову через організаційний відділ. У випадку відсутності такого повідомлення вважається, що депутат відсутній без поважних причин.
Але чи пояснив хтось свої прогули протягом року в міській раді, нам цього не повідомили. Далі перейдемо до нашого рейтингу прогульників. Відкриває рейтинг найбільших трударів депутат Андрій Головаш з партії «Біла Церква разом». Чому він шість разів не приходив на засідання, де розглядалась низка важливих питань, залишається загадкою. Зокрема, Головаш не був на сесії, де затверджували цільові програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік та бюджет. Згідно з даними міської ради, колега Головаша по партії та її очільниця Олена Плешакова не переступала поріг сесійної зали ще більше – дев'ять разів. Але ми помітили, що плюсик навпроти п'ятдесят другої сесії не відповідає дійсності, адже результати поіменного голосування свідчать, що її не було. Тобто, фактично, Плешакова-молодша була відсутня десять разів, а не дев'ять. Варто зауважити, що минулоріч у нашому рейтингу вона також була серед найбільших прогульників, тож, можливо, для неї це є нормою. Бронзу антирейтингу разом з Оленою Плешаковою розділяє знову ж таки її однопартієць Сергій Сириця. У дві тисячі двадцять четвертому році він прогуляв десять сесій, на яких затверджували та вносили зміни до соціально-економічних програм, фінансову підтримку захисників тощо.
Більше за попередніх колег не з'являлись у стінах міської ради Павло Облап і Роман Гумен. І знову ж таки це представники партії Миколи Бабенка «Біла Церква разом». Можливо, це їхня політика? Ці двоє були присутні лише на шести сесіях з вісімнадцяти. Чим займались обранці у завчасно повідомлені дати, невідомо. Про ініціативи, виступи та пропозиції з їхньої сторони не варто й говорити. Найбільше протягом дві тисячі двадцять четвертого року на сесіях міської ради не з'являвся Микола Дашкевич з партії «За майбутнє». Він відвідав лише два засідання. Пояснити його прогули можна волонтерством, про що є багато постів у Фейсбуці. Втім, чи подавав офіційно він у міську раду заяви, про це невідомо. При формуванні рейтингу прогульників наш телеканал не враховував чотирьох депутатів – Миколу Гопайнича, Геннадія Джегура, Георгія Нагорного та Дмитра Киришуна, які наразі служать у лавах Зе Ес У. А це є вагомою причиною, на відміну від інших. Також поза аналізом залишився і Юрій Балацький, який у червні замінив Вадима Хлєбнікова. Втім, за цей час він вже встиг прогуляти одне засідання. Підсумовуючи, виникає лише одне питання. Чи потрібні місту депутати, які не виконують своїх обов'язків та обіцянок, з якими йшли на вибори? Чи, можливо, білоцерківцям варто задуматись над їх заміною та дозволити прийти до влади тим, хто реально хоче щось змінювати у білоцерківській громаді? Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо Біла Церква.
Ви знаєте, але все ж нагадаю, якщо ви маєте проблему або скаржитесь на бездіяльність місцевої влади чи інших органів, але з їхньої сторони немає ніякої реакції, то телефонуйте нам у редакцію за номером нуль шістдесят вісім дев'ятсот п'ять нуль шість двадцять шість щодня у робочий час, крім вихідних. Ми обов'язково розберемося у ситуації. Календарний план та проведення національного мультипредметного тесту вже затверджені на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як розповіла нашому телеканалу головна спеціалістка відділу загальної середньої освіти управління освіти і науки міста Олена Гайдаєнко, тестування буде відбуватись в дві частини, а це основна та додаткова сесії. Якщо говорити про терміни, то перша буде проходити з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня, інша з чотирнадцятого по двадцять п'яте липня.
Основний етап реєстрації для учнів на Ен Ем Те буде відбуватися з шостого березня до третього квітня включно. До восьмого квітня той, хто зареєструвався, зможе внести певні зміни. Це може бути пов'язано з вибором предмета, місця проведення тесту тощо. А ось інформація про результати надійде у персональний кабінет до четвертого липня. Зазначу, обов'язковими предметами є українська мова, математика та історія України.
Якщо говорити про додаткову сесію, то вона буде тривати з дев'ятого по чотирнадцяте травня, і там е, матимуть змогу зареєструватись для проходження Ен Ем Те для додаткової сесії ті, хто не зміг це зробити в основний етап, або з поважних причин це було зроблено, або е, ті е, категорії здобувачів, які зареєструвалися, але їм було відмовлено, зможуть внести відповідно вправки. Зміни до реєстраційних даних можна буде внести до дев'ятнадцятого травня. З четвертого травня для зареєстрованих на основну і додаткову сесію національного мультипредметного тесту будуть надходити запрошення, їх можна буде роздрукувати в персональних кабінетах. Чітко буде вказано день, дата, місце проведення.
Закінчилися свята, а разом з ними зникла і святкова атмосфера. У Білій Церкві з танцювального майданчика прибрали головну ялинку міста та декорації навколо. Нагадаю, дерево було живим, а вогні на ньому засвітили шостого грудня у День Святого Миколая. Проте після завершення циклу різдвяно-новорічних свят прикраси зняли, а зелену красуню відвезли у зоопарк на корм тваринам. Зокрема, гілочки дістались кроликам та парнокопитним, а стовбур використають для обігріву приміщень. Зауважу, ви також можете принести свою новорічну красуню у музей живої природи, флори і фауни Олександрія до кінця січня. Її можна залишити біля воріт або центрального входу в парк. Це були всі головні новини міста на сьогодні. Дякуємо, що разом з нами слідкуєте за тим, що відбувається у громаді. Завтра ми підготуємо ще більше свіжих та актуальних новин, тому не ходіть по інших каналах і будьте з нами. Бережіть себе і Україну!